Добрий день. Польща заморожує ціни на електроенергію. Президент Польщі підписує закон про щомісячні виплати для столітніх громадян. А також важливі новини про роботу посольства в Північній Кореї та заяву Польщі щодо закриття консульств в Росії. Ви на каналі Я у мами емігрант, ну а ми поїхали. Уряд Польщі вирішив заморозити ціни на електроенергію для домогосподарств в 2025 році. Максимальна ставка становитиме 500 злотих за мегаватт-годину, що допоможе уникнути 25% зростання тарифів. Загальна економія для польських родин складе 4,4 мільярда злотих на рік. Продовжено програму енергетичних ваучерів для малозабезпечених сімей із виплатами від 300 до 1200 злотих залежно від потреб. Додатково держава покриватиме вартість потужності, аби уникнути додаткового навантаження на бюджети родини. Скажіть ви, чи сильно у вас виросли ціни на електроенергію за цей рік? Бо, в принципі, в мене перерахунку ще не було, я не бачив. В мене, наприклад, я плачу 0,8, здається, злотих за кіловат годину. І в мене десь виходить біля 100 на місяць. Напишіть, скільки у вас виходить і які ціни. Цікаво, в яких містах і скільки коштує електроенергія. Ну, або якщо ви живете тим паче в будинку, то теж обов'язково напишіть. Ми їдемо далі. Новина друга. Це в нас з 2025 року польські громадяни, яким виповнилося 100 років. Та, знаю, такі не дивляться мій канал, але все одно новина більш-менш цікава, яка, в принципі, стосується всіх. Отже, яким виповнилось 100 років, отримують щомісячне почесне свідоцтво в розмірі 6246,13 злотих брутто. Виплати будуть щорічно індексуватись у березні. Тобто це не стала сума, а вона буде індексуватись в залежності від інфляції. Ну, прикиньте. Право на отримання матимуть навіть ті, хто не отримує пенсій або рент за умови подання заяви. За останніми даними, таку допомогу отримує близько 3300 осіб. Ну, в принципі, якщо так прикинути, то така сума для держави на 3000 осіб не так вже й багато. Але все одно ініціатива завжди є добра, якщо людям щось виплачують. Ми їдемо далі. Новина номер 4. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, багато він заяв гучних робить, но знов зробив гучну заяву. Польща готова закрити всі консульства Російської Федерації на своїй території.
Це рішення є відповіддю на диверсійні дії Росії в Європі. Польська влада вважає, що такі заходи допоможуть забезпечити безпеку країни та її союзників. Наразі заяву активно обговорюють, але вона вже викликала широкий резонанс в міжнародних відносинах. Ну, що тут сказати, дивно, що вже 1000 днів пройшло повномасштабного вторгнення Росії і досі діють консульства її на території цивілізованих країн. Що зараз почуєте ще наступну новину, то буде дивина, але краще пізно, ніж ніколи, що схаменуло, що нема що робити цим посольством взагалі в якихось цивілізованих країнах. І нарешті остання новина. Польща частково відновила роботу свого посольства в Пхеньяні, столиці Північної Кореї. Угу. Дипломатична місія працюватиме з обмеженим штатом у тимчасовому приміщенні. Основний фокус – підтримка гуманітарної співпраці, культурного обміну та базового рівня дипломатичних контрактів. Це відбувається на тлі відновлення міжнародних контактів Північної Кореї після ізоляції, пов'язаної з COVID-19. Тобто, коли COVID був, посольства винеслись, і зараз новина прийшла зараз через 1000 днів після повномасштабного вторгнення, тільки після повномасштабного, а ще до цього 10 років війни. І вирішили з однієї сторони закрити російське посольство, то класно, добре, якби воно так і сталося, не було поки що це тільки заяви. І з другої сторони відкрити в Північній Кореї, яка суне на Україну, яка ескалюється прямо, навіть не якимось заявами, а прямо ескалює війну в Україні. Вирішили відкрити там посольство. Я сподіваюся, що вони там просто якогось Джеймс Бонда хочуть заселити, який просто буде шпигувати на нашу користь, але хід все одно такий собі. Ось такий вийшов у нас сьогодні новинний дайджест. Якщо було цікаво, ставте лайк, було не цікаво, ставте по дізлайку. Будемо відверті, бо я хочу бачити правдиву оцінку. Ну, а так взагалі, щоб це відео просувалось більше, щоб бачити частіше таке відео, буду старатись по середам, по п'ятницям викладати найцікавіші новини, які стосуються нас, ті, хто проживає в Польщі і не тільки, і взагалі в Європі, викладати. І для того, щоб це було систематично, то наваліть трошки актива на цей відос. Давайте лайки, коментарі, підписки, особливо підписки ставимо, щоб не пропустити наступні відео. З вами був Мігрант і до побачення.